Доброго дня, шановні гості, журналісти, глядачі. Тема сьогоднішньої прес-конференції – виступ спортсменів Одеської федерації карате на молодіжному чемпіонаті Європи, який проходив з дев'ятого по одинадцяте лютого в місті Тбілісі, а також про розвиток карате як виду спорту в Одесі. Наші спікери – Олексій Коханець, президент Одеської обласної та міської федерації карате, Денис Криловський, заслужений майстер спорту з карате, головний тренер збірної Одеської області, Дмитро Негатуров, виконуючий обов'язки головного тренера молодіжної збірної України, Руслан Пуздрач, начальник управління з фізичної культури та спорту Одеської міськради, Денис Сустретов, особистий тренер чемпіонату Європи. Будь ласка, вам слово, Руслан.
Доброго дня, шановні друзі. Ми сьогодні зібрались з приводу ще одного феєричного виступу суто козацького виду спорту з японськими традиціями карате. Це вид спорту в нашому місті більш ніж сорокалітньої історії. Несмотря на вік, він, він продовжує дуже динамічно та яскраво розвиватися. Щорічно нові перемоги, новими перемогами радують одеситів. На сьогоднішній час в міських закладах дитячо-юнацьких спортивних шкілах два відділення, які працюють до дві тисячі сімнадцятого року. В місті Одесі станом на двадцять четвертий рік тридцять два дві особи входять до складу національної збірної команди України. Є олімпійська історія у цього виду спорту в нашому місті. Це легендарна, без перебільшень, не побоюсь цього слова, Анжеліка Трелюга, яка стала в прошлому, позапрошлому році найкращою каратисткою світу за підсумками першого номеру світу за виступом. Тому дуже радісно, що ми продовжуємо співпрацювати з цією федерацією. Впевнений, що безпосередньо благодаря чуткому керівництву з боку федерації та ці, ну, можливі ці успіхи, і керівництву федерації вдалося згрупувати, згуртувати всіх тренерів. В сьогоднішніх умовах цей вид спорту без перебільшення, як і, ну, і інші види єдиноборств, гуртує наших будущих захисників країни. Тому з боку міської влади всебічна підтримка оказується. Я сподіваюся, що далі ми будемо працювати в цьому руслі. Федерації, спортсменам, тренерам хочеться побажати Незважаючи на те, що, на жаль, на превеликий жаль, цей вид спорту виведений з олімпійської програми. Якщо буде цікаво, Олексій та тренери більш детальніше розкажуть про причини та перспективу розвитку цього виду спорту в країні. Але незважаючи на це, впевнений, що ми серед лідерів країни, в країні цього виду спорту, наші спортсмени на кожних змаганнях підтверджують це, поставлять жирну крапку або восклицальний знак. Це дякую. Хочеться моєму другу Олексію Григоровичу Каханцю передати слово.
Дякую, колеги. Хочу вас привітати і подякувати за увагу до нашої федерації, до наших результатів. Ну, взагалі можна сказати, що, незважаючи на обставини, зараз наша федерація все ж таки продовжує розвиватись. І в нас є дуже потужна команда тренерів, функціонерів, спортсменів, які йдуть до результату, славлять Одесу і Україну на міжнародних змаганнях різного рівня. От, я можу сказати, що за а, останні роки не один із крупних міжнародних турнірів, форумів, такі як Всесвітні, Європейські ігри, одесити з карате ще не приїжджали без медалі. Ну, і це м, дуже добре, дуже, дуже престижно, і ми дуже раді, що саме так є. От, ще раз хочу а, а, сказати, що а, ці результати, а, вони є із-за того, що у нас дуже добра команда. Хочу подякувати тренерам збірної команди Одеської області, України. Також хочу подякувати міському управлінню в ліці Пуздрича Руслана Олександровича, який завжди дихає спортом в Одесі та завжди руку тримає на пульсі, да, завжди він питає, як пройшли змагання, приходить на наші змагання і так далі. От. Що стосується нашої федерації, я вже сказав, не зважаючи на те, що дуже там складно зараз розвиватися і взагалі якось існувати, ми знаємо, чому це. От, наша федерація зараз налічує тринадцять клубів і більше двох тисяч чимось спортсменів. Ну, це непоганий, це непоганий результат. Хоча до війни нас було, нас було більше, багато спортсменів, на жаль, їхало з України. От, але все ж таки, так можна сказати, основний кістяк він є. От, основні спортсмени залишилися. І теж е, хочу за це подякувати нашим тренерам, це безпосередньо їх робота. Що були е, в нас, ну, такі моменти, що нашим спортсменам пропонували більш вигідні умови, але е, ну, от завдяки патріотичній позиції насамперед їх та їх тренерів, вони з нами і вони продовжують приносити медалі саме збірній України. Ну, зараз трошки ми поспілкуємося по результатам. Я можу сказати, що, ну, по-перше, це результати чемпіонату Європи молодіжного. Мене завжди, ну, дуже я радий, коли ми привозимо медалі з молодіжних чемпіонатів. Чому? Тому що це наше майбутнє. Да? Ми вже знаємо таких відомих спортсменів, як Руслан говорив, Терлюга Анжеліка, да, срібна призерка Олімпійських ігор. У нас є обласна ще спортсменка Чорноморська Серьогіна Аніта, яка теж там на всіх форумах, там всесвітні ігри, європейські ігри, вона виграє і дарує. Але завжди ми думаємо про молодь, тому що це зміна. І а, зараз, а, два роки тому ми приїжджали з двома медалями. Ну, саме а, спортсмени Одес, Одеси привозили Одеській області дві, дві медалі з Європи. Зараз на цьому чемпіонаті Європи, який відбувся в Грузії, в Тбілісі шостого-дев'ятого лютого, а, спортсмени Одеси а, привезли чотири медалі. І це дуже тішить. Да? Ми дуже сподіваємося, що ці спортсмени будуть вже показувати, та деякі вже спортсмени показують себе у дорослому спорті. От. Подроб, подробніше по чемпіонату Європи, взагалі виступу збірної України і збірної Одеси нам зараз а, розкаже Дмитро Негатуров, який на цьому чемпіонаті був виконуючим обов'язком головного тренера а, молодіжної збірної України.
Я пропоную запросити безпосередніх виновників свята спортсменів до столу.
Так, так.
Да, і користуючись нагодою, хочу відмітити грамотою почесного управління Сустретова Дениса Володимировича, тренера з карате СК «Легіон». У нього це перший, я так розумію, яскравий, настільки, наскільки яскравий виступ його вихованців. Тому дякую, спортсменів приєднують.
Е, Також в залі в нас присутні наші спортсмени. Сергій Станков, чемпіон Європи серед кадетів дві тисячі двадцять четвертого року, категорія кадети до п'ятдесяти семи кілограмів, та Давид Яновський, бронзовий призер чемпіонату Європи серед молоді в категорії до шістдесяти семи кілограмів. Дякую вам.
Доброго ранку. Е, Пройшов чемпіонат Європи. Е, Дякую за привітання. Дуже приємно. Е, Це був мій перший дебют, і він був золотий.
Е, дуже приємно, хвилювався, звичайно, тому що е, це був мій перший чемпіонат Європи. Е, в першому колі я продрався з суперником із Греції е, з рахунком вісім нуль. В другому колі продрався з суперником із Литви е, з рахунком п'ять нуль. Третє коло з суперником із Молдови з рахунком п'ять нуль. Е, Четверте коло це був е, півфінал. М, Мабуть, мій найскладніший суперник був з Іспанії. Е, Я продрався з ним з рахунком п'ять три. А фінал був дуже крутий. Я виграв його з рахунком десять один. І, ну, це, мабуть, найкращий момент мого життя, тому що це дуже круто було перемагати з таким рахунком. Е, Дуже велика підтримка була. Е, Це заслуга мого тренера, тому що він мене дуже активно готував, підтримував мене е, морально і дуже приємно. Дякую.
Е, Доброго ранку всім. Е, Перш за все, мабуть, хочу подякувати е, тренерам, е, своєму тренеру Денису Карловському, головному тре- тренеру Дмитру Нагатурову за всю пропрацьовану працю, е, за те, що вони робили, як підтримували, готували. Це дуже велика робота, перш за все їх, а потім вже наша. Е, На цьому чемпіонаті Європи я зайняв третє місце. Це вже був е, мій четвертий чемпіонат Європи, але медальний був другий. Е, Два роки тому я с- виграв його, був перший, е, але зараз третє місце. Е, Я мав п'ять боїв, п'ять, мабуть, дуже складних боїв. Е, В півфіналі я програв е, діючому чемпіону Європи, представнику Грузії, з рахунком чотири нуль. І за третє місце виграв спортсмена з Латвії е, з рахунком п'ять чотири. Е, Це був також дуже потужний та складний бій, який вирішився на останніх секундах. І, і так я посів третє місце на цьому чемпіонаті Європи. Дуже дякую всім.
Дякую. Можливо, у тренерів будуть доповнення.
Всім добрий день. По-перше, хочу сказати, що збірна команда України здобула на цьому чемпіонаті десять медалей і посіла п'яте місце серед усіх команд-учасників. Це дуже високий результат, і ми можемо пишатися такою збірною. Хочу сказати, що в нас дуже висока конкуренція всередині країни, дуже серйозний чемпіонат України, відбір. І коли спортсмени потрапляють у збірну, то ми можемо вважати, що кожен з них вже претендент на медалі на чемпіонаті Європи або на чемпіонаті світу. Тобто виграти чемпіонат України іноді навіть важче, ніж взяти медаль на чемпіонаті Європи. Тому о, ми маємо дуже, дуже сильну конкуренцію, дуже сильну збірну команду, і це приємно працювати з такою командою. Серед цих десяти медалей збірної команди України, чотири з них це взяли представники саме нашого одеського регіону. І це теж дуже приємно, тому що Одеса виступила одна з самих сильних областей на, на, на цьому чемпіонаті. У нас чотири медалі, я думаю, що це дуже добрий результат. І перш за все хочу подякувати керівництву Одеської федерації. І я вважаю, що наша федерація, саме обласна, сама потужна федерація карате України. Тобто ні, ні Київ, ні Львів, ні, не, не Чернівці поки що до нашого рівня не, не дотягують. Ми можемо пишатись нашою федерацією, вони завжди підтримують спортсменів, тренерів, нам допомагають в розвитку, в поїздках. І тому це ми можемо сказати, що цей результат – це спільна робота керівництва федерації та, звісно, всі, всієї команди, і спортсменів, і, і нас, тренерів. Тому хочу передати слово моєму колезі Денису Криловському, це тренер збірної Одеської області та тренер спортсменів, які взяли медалі на цьому чемпіонаті. Дякую.
Дякую.
Добрий день. Хочу відмітити увесь склад нашої команди. Це тренерів, спортсменів, президента федерації, тому що робота складалася, ну, як на мене, майже рік. Ми готувалися до чемпіонату Європи, ми проходили відбіри. Це дійсно було складно. Попасти в збірну, ну, на мой взгляд, було важче, ніж взяти медаль. І я дуже рад, що наша команда дійсно потужно виступила на цьому турнірі. Ми доказали усім, що ту роботу, яку ми виконуємо, вона дійсно, благодаря от тому відношенню наших тренерів, спортсменів, вона сама показала результат, результат наших спортсменів медалями. Я хоч, хотів би відмітити молодих спортсменів, які, кадетів, які вперше виступали на цьому турнірі, і це дуже складно було морально для них, і вони доказали рівень нашої федерації медалями на цьому турнірі. Дякую.
Дякую.
Сейчас. Давай, да.
Вітаю. Е, Вже пройшов е, тиждень, як е, минув чемпіонат Європи. А емоції досить, досить переповнюють. Сергій Станков виборов золоту медаль для нашої країни, для нашого міста. І це дуже крутий результат, я вважаю. Він пройшов чотири кола, вийшов в фінал з французом, де дуже ефектно його переміг з рахунком десять один, піднявся на першу сходинку і на цьому чемпіонаті Європи пролунав гімн нашої країни. Хочу сказати слова вдячності всім тренерам, які підтримували, батькам, які підтримували. Це дуже-дуже важливо на такому рівні. Сергій Станков був повністю готовий як психологічно, так і фізично до цього турніру. Він йшов до цієї, до цієї медалі вісім років, і до чемпіонату Європи він обкатав шість молодіжних ліг, на яких брав вже дві золоті медалі. І ще раз підчеркну, це його був перший чемпіонат Європи, він дебютував на ньому. Хочу побажати е, йому і всім спортсменам е, національної збірної е, наступних перемог, і щоб ця медаль була як фундамент е, до великих досягнень в нашому виді спорту. Дякую.
Дякую. Е, так.
Після чемпіонату Європи декілька наших спортсменів приймали участь у дорослому турнірі серії А, який проходив на Кіпрі. І е, якщо виступала з України около п'ятдесяти спортсменів, наші спортсмени з України завоювали чотири медалі, дві з яких завоювали спортсмени нашої федерації, клубу «Легіон». Це Давид Яновський, який був бронзовим призером минулого чемпіонату Європи, та Єрвачова Дар'я виборола золоту медаль. Спортсмени показали дуже класний результат, хорошу стабільність, тому що це був дорослий турнір. І результат чемпіонату Європи, він як подстебнув до результату на серії А. Тому я дуже рад результату наших, стабільності наших спортсменів, які показують такі результати і прославляють нашу країну. Дякую.
Дуже дякую. Хочу подякувати нашим спортсменам, спікерам, журналістам, глядачам, побажати нам всім мирного та тихого неба, а нашим спортсменам легких перемог. Дякую вам.